Гармата!
Я почав з строкової служби, побачив об'явлення, що в п'ятнашку набираються люди, і я зі строкової служби перейшов туди. Я спершу був на посаді оператор ПЗРК, потім на посаді обслуги на раках, потім перевівся вже в інше ВПС і прийняв теж посаду обслуги, тільки БСки таке, а потім спустя півроку на Харкові, то мене поставили на посаду начальника розрахунку. Заступаю на гармату М101, калібр 105, натовський, дальність 10 800. Її плюси, вона маленька, плюс у неї немає, як ви були в наших колес на БС-3, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газа, огня. Дуже великий. Тут цього немає, ночі можна стріляти. Один мінус – це те, що потрібно два навідника. Це от кутомірна зона і прицел наводитися нею.
Гармата!
А так вона дуже зручна в роботі, експлуатації, маленька, удобна. Кожен виконує по степені можливості. Ми, артилеристи, ми прикриваємо нашу піхоту, так само і в них є багато розрахунків, які займаються різними видами справами. Це так само артилеристи, дронщики, піхотинці. Кожна своя робота тут, ну, ніяк не можна їх, ну, розділяти на якісь. Всі виконують свою задачу по мірі можливості.
Гармата!
Постріл!